Тому президент України Володимир Зеленський зробив доволі неочікувану заяву. Зокрема, він повідомив, що в тому випадку, якщо на Вільнюському форумі НАТО Україні не будуть надані якісь конкретні зрозумілі, чи то обіцянки, чи пояснення, чи конкретні кроки, названо було конкретні дії, то Володимир Зеленський не поїде на цей представницький форум. В цивілізованому світі така поведінка називається шантажем. Вочевидь, Володимир Олександрович, як і велика частина українського суспільства, свято вірували в його виключність, в його обдарованість. І свято вірять в те, що в парламентах європейських країн, в Сенаті Сполучених Штатів Володимиру Зеленському аплодують стоячи виключно завдяки тому, що він не втік. Насправді, все це абсолютно не відповідає дійсності. Зеленському аплодують не тому, що він геніальний стратег, полководець чи президент. Йому аплодують як представнику українського народу, який попри, підкреслюю, попри дії чинної влади на чолі з Зеленським, не встав на коліна, а почав чинити неймовірний супротив. Нахапавшись аплодисментів та завірянь найближчого оточення у власній виключності, Володимир Зеленський вирішив, що йому дозволено шантажувати, зокрема, конкретно НАТО. Або ви зробите так, або я до вас не поїду. Ну, абсолютно неадекватна поведінка неадекватної людини, яка просто не товаришує з розумом і здоровим глуздом. І така поведінка, вона отримала гідну відповідь. І не просто від Георгія Туки. Вона отримала відповідь від президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену журналісти перед його відльотом в Філадельфію задали питання, чи буде він підтримувати спрощений або якийсь інший механізм спрощення прийому України до Північно-Атлантичного альянсу. Президент С Ш А відповів доволі чітко. Його відповідь містила дві головні тези. Теза перша. Українські збройні сили практично повністю відповідають стандартам НАТО. Крапка. Але на цьому переважна більшість українських засобів масової інформації і обмежуються. Більш того, переважна більшість медіа, і в тому числі представники зеленої команди, вони взагалі забувають, що приблизно за різними оцінками сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків вимог до країни-члена НАТО, вони не є військовими.
Це є абсолютно інші вимоги. Між іншим, навіть до якості і кількості питної води в забезпеченні населення. Це теж є вимогою для абітурієнтів в НАТО. У нас про це останні роки намагаються не згадувати, розповідаючи виключно про воєнну компоненту. І президент Сполучених Штатів продовжив. Цитую. «Я думаю, що вони, українці, зробили все, щоб продемонструвати здатність до військової координації. Але є ціла проблема. Чи безпечна їхня система? Чи не корумпована вона? Я думаю, що можна це зробити, але це не буде автоматично». Кінець цитати. Скажу чесно, я дуже задоволений такою конкретною відповіддю президента Сполучених Штатів. Для тих, хто не розуміє езопіву мову дипломатів, а це переважна більшість мешканців Банкової, я пояснюю, що президент Сполучених Штатів вельми прозоро натякнув. Мальчик, годі пиздить бабки. Я багаторазово, в тому числі і на телевізійних майданчиках, відкрито заявляв, звертаючись до представників чинної влади: отямтесь, невігласи, від вашої жадібності в шоці весь світ, який сконсолідується навколо нашої держави. І ваше сприйняття того, що вам не б'ють зараз по руках, воно спричиняє лише вашу безкарність, але не вашу розумність.